У ніч на 23 вересня ворог атакував Запоріжжя, застосувавши 6 фугасних авіабомб. Начальник Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив про жахливі наслідки. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура та житлові будинки. Загинув чоловік, його тіло рятувальники дістали з-під завалів. Російські війська атакували Чернігів ударними БПЛА. Ціллю став один з об'єктів критичної інфраструктури. За інформацією начальника Чернігівської МВА, внаслідок атаки люди не постраждали. На Сумщині російські війська завдали прицільного удару FPV-дроном по пожежному автомобілю ДСНС. За даними ДСНС, рятувальників вдалося евакуювати за допомогою броньованого автомобіля. Внаслідок атаки пошкоджено пожежний автомобіль. Ворог знову атакував і Одещину. Внаслідок атаки виникла пожежа у 5 торговельних кіосках. Пошкоджено будівлю готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адміністративних послуг та кількох автомобілів. На жаль, загинула одна жінка. За попередньою інформацією, постраждали ще троє людей.